Говоріть, що тіло Ісуса вкрали учні, і що вони придумали, що Ісус воскрес. Так навчали старші воїнів, підкупили їх, щоб вони говорили, що не відбулося Воскресіння. І апостол Матей завершує цю частину розповіді, що це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. І можемо сказати, що аж до сьогоднішнього дня частина світу не вірить в Христове Воскресіння. Були часи навіть, коли за віру в Христове Воскресіння переслідували, не так давно переслідували, говорили, що це змиляння людей, відпроваджування їх від роботи. От ви би могли сьогодні працювати, робити, що сюди приперлися, можна би сказати. Ці попи вас зводять з цим Воскресінням. І до сьогоднішнього дня ми можемо почути такі аргументи про те, що все це придумують, щоб народом маніпулювати. Деколись так і буває, що жінки чоловіками або батьки дітьми маніпулюють, щоб їх сюди притягнути до церкви. Але людина, яка зустріла Христа Воскреслого, вона має досвід. Вона знає, чого вона знаходиться тут. І тому Ісус говорить жінкам, які вже Його зустріли, щоби сповістили братам, щоб йшли до Галілеї, там мене побачать. Це теж цікаво, що Ісус не явився учням, тобто Ісус не являється відразу всім. Хтось би сказав, от якби Ісус так всім явився, щоби всі Його побачили. Потім, коли буде друге пришестя, є обітниця, що Він всім явиться. Для декотрих це буде радісно, а для декотрих це буде страшно побачити Його друге пришестя. Але Ісус говорить, скажіть братам, тобто Його учням, щоб йшли до Галілеї, там Його побачать. Де ми зустрічаємо Воскреслого? Хочу звернути нашу увагу на три аспекти, де ми Його зустрічаємо. І, властиво, Галілея – це там, де все почалось. З чого все почалось? Ісус сказав, іди за мною.
Все почалось з запрошення Ісуса, з особистого запрошення до Петра, Андрія, Якова, Яна, Матея, який сидів там на митниці. Іди за мною. Все починається з запрошення «Іди за мною». Можемо сказати, що все починається з учнівства. І сьогодні теж ми зустрічаємо Христа Воскреслого, коли маємо цю особисту позицію, що Ісус мій наставник. Я є учнем, а Ісус вчитель. Я з вами ділюся про це часто, але не так всі ще цим живемо, щоб я не повторювався. Щоранку потрібно вибирати Ісуса своїм наставником. Щоранку. Щоранку потрібно йти до Галілеї. Щоранку знову потрібно почути це запрошення «Йди за мною». Як сьогодні розпочався твій ранок? Чи він розпочався з слухання навчання Ісуса? Згадай, як розпочався твій ранок. Щоби зустріти Воскреслого, потрібно зробити вибір щоранку: Ісусе, ти мій наставник, а я твій учень. Це просто, це дуже просто. Але коли немає цієї позиції, то згідно чого я оцінюю ситуацію? Якщо я хочу рулити світом, хочу рулити людьми, якщо я осуджую, ставлю ярлики, якщо я пробую все якось так зорганізувати, це у жінок буває, перепрошую. Я так все гарно задумала, я так все зорганізувала. І воно не вийшло. Ну, можливо, там забагато було твоєї фантазії організації. Забагато, не хватало, можливо, там Христа. Ти запланувала чоловікові, ти запланувала, що він має одягнути, ти запланувала, в якому все має бути настрої, ти запланувала все дітям, все так гарно запланувала. І втратила присутнього Ісуса, можливо, із-за того, що так все файно запланувала. Тобто позиція учнівства. Ранком роблю вибір, Ісусе, ти наставник, я учень, роблю дію, слухаю і досвідчую. Брати і сестри, переконуюся щоденно. Другий аспект, де ми зустрічаємо Христа Воскреслого, це спільнота учнів. Спільнота учнів.
Це особливе місце. Ми тепер збираємося як спільнота учнів. І кожний раз, коли ми приходимо сюди як спільнота учнів і шукаємо Ісуса, ми Його досвідчуємо. Тепер досвідчуємо Його, досвідчуємо на молитвах, на яких ми збираємося, на нічному чуванні, на молитву матерів, на реколекціях, на зустрічах, де ми спільно молимось і ділимось. Тобто кожний раз, коли збирається спільнота учнів, посеред нас воскреслий. Втрачаєш контакт з Воскреслим, прийди до спільноти. Колись чув таку пословицю щодо спільноти. Коли тобі погано, ти потребуєш спільноту. Коли тобі добре, спільнота потребує тебе. Ми кожний знаходимося в різному стані. В когось тепер більш відкритий розум, серце на Христа Воскреслого. Тоді ми вам допомагаємо в тих, в кого трошки менш відкритий. А на другий раз, можливо, в тебе більш відкритий розум і серце на присутнього Ісуса, і ти допомагаєш тому, в кого закрите тепер серце. І ми взаємообдаровуємо один одного. Ми несемо один одного, теж як спільнота. Ми для того тут збираємось, щоб досвідчувати Воскреслого, і щоб зміцнювати цей досвід, що Він живий, що Він діє посеред нас. І це другий аспект, який завжди є певним, щоби зустріти Христа Воскреслого. Це спільнота учнів. І третій аспект – це свідоцтво. Свідоцтво про Христа Воскреслого. Коли я ділюсь особистим досвідом, це те, що Ісус говорить учням, ідіть і поділіться своїм досвідом, розкажіть про зустріч зі мною. Кожний раз, коли ми ділимось своїм досвідом зустрічі Воскреслого, відбувається дуже цікава річ, якщо можна це назвати річчю. Ми говоримо про досвід Ісуса, який мали, і в моменті, коли ми ділимося досвідом, з'являється Воскреслий в цьому стосунку. Якщо це досвід, я буду переживати знову присутність Воскреслого, коли я ділюся тим, як Він до мене промовляє.
Ці три аспекта, браття і сестри, творять певну цілісність. Ці три аспекти творять певну цілісність. Учнівство веде до спільноти учнів. Ми маємо досвід для того, щоб ним поділитися. І коли ми ділимось, ми знову досвідчуємо Воскреслого, і ці три аспекти доступні кожному з нас і доступні теж в цю мить.